Трьох людей уже дістали з-під снігу, що завалив 4-зірковий готель у центральній Італії. Доля ще 30 залишається невідомою. Лавина зійшла ще ввечері напередодні, але до самого ранку рятувальники не могли дістатися до готелю. Дороги теж завалило снігом. Із жертвами доводилося спілкуватися смс-ками. Українців, повідомляє наш консул в Італії, серед заскочених лавиною немає. Про наслідки стихійного лиха, що спричинив землетрус, докладніше Яна Слісарчук.
Ось що бачать рятувальники, які цілу ніч проривалися до заваленого лавиною спа-готелю «Рігоп'яно». Потрощені меблі, завалені виходи. Це центральна Італія, 4 години машиною від Риму. Вишукана атмосфера, турецька баня, гідромасаж – усе це посеред гірського масиву Гран-Сасо. На зимовий відпочинок сюди з'їхалися більше двох десятків туристів. З одним з них рятувальники переписуються протягом ночі. Спокійно, пишуть, завтра вас витягнуть. Внизу вже чекають збентежені родичі.
Їх почали витягати з готелю, доправляти до шпиталів. Не знаю, що там напевне відбувається. На гору нам піднятися неможливо.
Першого з врятованих виводять на вулицю вже на ранок. Він ледве тримається на ногах. Півдоби в темряві та холоді, але йому ще пощастило. Серед туристів, повідомляють місцеві ЗМІ, були діти. За попередньою інформацією, частина з них серед загиблих. Точну кількість жертв лавини поки що не називають.
Те, що залишилося від готелю, щохвилини може завалитися. Споруда майже повністю зруйнована. Ми кликали, але ніхто не відповідав, жодних голосів. Ми копаємо і шукаємо людей.
Тих, кого зараз називають зниклими безвісти, 30. Це гості і працівники готелю. Лавина зійшла на нього через землетрус. Напередодні п'ятибальні поштовхи відчули по всій центральній Італії. Як наслідок, тисячі родин в регіоні залишилися без струму. Кілька селищ узагалі відрізало від світу. Місцева преса звинувачує владу в недбалості. Перший дзвінок з-під готелю «Рігоп'яно» від власника ресторану, що там відпочивав, і на власне щастя вийшов до машини, коли сніг обвалився усім на голови, не дійшов ще о 5:30 вечора напередодні. Однак планувати рятувальну операцію почали вже після 8-ї. До того, твердить співробітник вцілілого ресторатора, в офісі міського голови казали, з готелем є зв'язок і все гаразд. Яна Сарчук, Спецкор, 2+2.